Народе, всім привіт! Сьогодні ми швиденько оглянемо комікс "Триліум". Триліум – це захоплива науково-фантастична подорож, яка поєднує в собі елементи пригод, драми та містики. Комікс занурює нас у майбутнє, де людство стоїть на межі вимирання, а надія лежить у руках ботаніка Ніки та колишнього солдата Вільяма. Історія розгортається навколо легендарної квітки триліум, яка за переказами здатна врятувати людство від смертельного вірусу. Ніка, відважна дослідниця, вирушає на пошуки цієї рослини на далекій планеті. Паралельно з цим Вільям, травмований війною, шукає сенс життя у древньому храмі інків. Ніка – ботанік, що вирішує знайти легендарну квітку триліум. Вважається, що ця квітка містить ліки від смертельного вірусу, який спустошує Землю. Її подорож пов'язана з небезпечними випробуваннями, зустрічами з незвичайними істотами та розгадуванням давніх таємниць. Вільям, колишній солдат, травмований війною, шукає сенс життя в древньому храмі інків. Він вірить, що цей храм може допомогти йому зцілитися від душевних ран. Його пошуки приводять його до містичних місць і несподіваних відкриттів. Несподівано шляхи Ніка та Вільяма перетинаються, і вони виявляють, що їхні пошуки пов'язані таємничим чином. Час і простір виявляються не такими лінійними, як здавалось раніше, а квітка триліум стає ключем до розкриття давньої загадки. Ніка та Вільям – це далеко не стереотипічні герої, вони мають свої страхи, мрії, а їхні характери розвиваються протягом історії. Квітка триліум та її таємничі властивості стають центром сюжету. Пошуки цієї квітки ведуть героїв через різні світи та часи, розкриваючи перед нами все нові загадки. Крім захопливої історії, Триліум піднімає важливі питання про сенс життя, кохання, втрати, відповідальність перед майбутніми поколіннями. Ці питання змушують читача задуматись над своєю роллю у світі. Триліум – це захоплива подорож, яка перенесе вас у світ, де наука переплітається з містикою, а минуле, сьогодення і майбутнє зливаються воєдино. Якщо ви шукаєте комікс, який змусить вас замислитись і пережити незабутні пригоди, то Триліум – це саме те, що вам потрібно.